Хелловін ображає почуття тих, у кого замість голови гарбуз. Я матінка Коза, українська відьма, яка не дурить довірливих співвітчизників, не лікує приворотом і не викочує яйцем. Я веду інформаційну війну у російських соцмережах, і мене росіяни бояться. Вовком виють від моїх прокльонів, бо в це вірять. І головний щур у це вірить. Повторюйте за мною, українки, і ми спробуємо всі разом у Хелловін проклясти російського пацюка. Я хочу у цю секунду, щоб тебе охопив страх, як Адольфа в квітні 45-го, як Йосипа, що валявся в калюжі сечі, як твого друга Каддафі з палицею в дупі і ранами, засипаними піском. Щоб ти на секунду побачив, яка буде твоя смерть, і збожеволів від жаху. Аминь. А Хелловін – це свято в самій серцевині депресивної осені, жовто-оранжевий, як колір гарбуза, таємничий, як мерехтіння вогника в прорізах очей. З кожним роком свято набирає сили, і будь-який плач з приводу бісовського свята похмурий і марний, як осіння калюжа. Щасливого Хеллоуіну!